Доброго ранку, першокласники! Урок математики. Старанно будемо ми працювати, лічити, міркувати та відповідати. Сьогодні на уроці ми будемо учитися розуміти утворення двоцифрових чисел з десятків та одиниць, числа від 21 до 40. Будемо записувати ці числа та працювати творчо над задачами. Згадаємо склад числа 8. 8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4. Повторіть склад числа самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Подивіться на малюнок та скажіть, що ми можемо лічити десятками. Полічіть та скажіть, скільки тут десятків. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо, а яке число позначає один десяток? Так, один десяток – це число 10. А скільки це 5 десятків? Вірно, це число 50. І ви всі добре знаєте, що два десятки, вірно, це число, так, це число 20. Згадаємо, як лічити десятками. Полічіть числа десятками разом зі мною вголос. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Полічіть числа десятками самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Полічіть скільки разів, щоб ви запам'ятали. Каліграфічна хвилинка. Кругла, наче буква О, цифра 0 або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько, а як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас число 10 стане враз. Згадаємо, як правильно написати одиничку. Згадаємо, як пишеться цифра 0. Напишіть цифру 0 у повітрі.
Запишіть рядочок числа 10 у ваших зошитах. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 90. Завдання перше. Яке число утворилося? Розглянемо один десяток, два десятки, тобто число 20, а ще 7 одиничок. 20 і 7 утворюється число 27. Запам'ятайте, 27. Розгляньте, як записують. Завдання друге. Скільки паличок на кожному малюнку? Прочитай і запам'ятай, як ці числа записують цифрами. Розглянемо один десяток, два десятки. Два десятки – це 20. І ще 3. Два десятки і 3 одинички буде число 20 і 3. 20 і 3 утворюють число 23. Читаємо 23. Запам'ятайте, як пишеться число 23. Наступний малюнок розглянемо. Один десяток, два десятки, три десятки. Три десятки – це число 30. І 9 одиничок. 30 і 9 утворюють разом число 39. Читаємо 39. Запам'ятайте, як пишеться 39. Завдання третє. Поклади на парті два десятки паличок і ще 4 палички. Назви число, яке утворилося. Скільки це два десятки? Це 20, а ще 4, то буде 24. Давайте запишемо це число і поставимо кому. Завдання четверте. Скільки олівців на малюнку? Запиши це число. Тут у нас 3 десятки, вірно, та ще 6 олівців. 3 десятки – це буде 30, а 30 і 6 – то буде число 36. Запишемо це число. А зараз перевіримо, як ви запам'ятали числа з попередніх вправ. Допишіть число 27. Наступне число допишіть 23.
Запишіть число 39 та поставте крапочку. Перечитаємо числа разом. 24, 36, 27, 23, 39. Порахуйте ці числа самостійно, перечитайте їх, поставте відео на паузу, попрацюйте. П'яте. Ділиться на дві частинки. Частинка перша. Розв'яжи задачу. Читаємо та уявляємо задачу, розглядаємо малюнок. У перегонах брало участь 3 білих і 7 гнідих коней. Скільки коней брало участь у перегонах? Скільки було білих коней? 3. Скільки гнідих коней? 7. Як дізнатися, скільки коней всього брало участь у перегонах? Яку дію будемо виконувати? Вірно, дію додавання, тому що це буде задача на знаходження суми. Запишемо вираз. Який він буде? Вірно, 3 додати 7 буде дорівнювати 10 коней. Зачитаємо друге завдання. Постав інше запитання до задачі. Розв'яжи задачу за цим запитанням. Отже, давайте подивимося умову задачі та поміняємо запитання до цієї задачі. Читаємо ще раз умову. У перегонах брало участь троє білих і семеро гнідих коней. Яке запитання можемо поставити? Вірно, ми можемо скласти таке запитання, порівняти, яких коней було більше. Наприклад, 7 гнідих та 3 білих. Отже, яких коней було більше? 7. А як дізнатися, наскільки гнідих коней було більше? Від 7 віднімемо 3, і ми вже утворимо задачу на різницеве порівняння. Її треба розв'язувати дією віднімання. Від 7 відняти 3. Запишемо цей вираз. До однієї тієї самої умови задачі ми поставили два різні запитання і виконали дві різні дії. Полічи числа. Ми вже всі вміємо лічити від 1 до 20. Полічимо числа від 21 до 40. 21 рахуємо разом. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ви молодці, порахували правильно. А зараз порахуйте всі числа від 1 до 40 самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 20. Завдання перше. Обведи на кожному малюнку вказану кількість паличок. Розглянемо перший малюнок. 35. Треба вказати 35 паличок. 1, 2, 3, 3 десятки, 1, 2, 3, 4, 5. 35. Розгляньте наступні малюнки та обведіть потрібну кількість паличок. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. У вазі 6 тюльпанів, а ірисів на 3 квітки менше. Скільки ірисів у вазі? Обведи вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. Розгляньте три вирази та обведіть потрібний вираз. Завдання третє. Порівняй. Розгляньте нерівності та поставте знаки більше, менше або дорівнює. Завдання четверте. Поділи п'ятикутник відрізком на трикутник і шестикутник. Тут я вам трошки покажу. Трикутник має три кути, а шестикутник має 6 кутів. Отже, нам треба провести відрізок. Відрізок проводимо отаким чином, і в нас утворюється трикутник та шестикутник. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.